Лялька-мотанка – це українська традиція, оберіг та прекрасна іграшка, яка має вікову історію. Аби наші традиції продовжували жити, у міській художній галереї майстриня Ірина Залюбовська провела цікавий майстер-клас, під час якого розповіла історію ляльок-мотанок та поділилася секретом створення ляльки Конотопської відьми. Як зазначає майстриня, саме ситуація у Конотопі на початку війни надихнула її на створення цієї ляльки.
Її особливість – це зав'язана характерна хусточка у вигляді таких вушок, а мітла, яка кріпиться за поясом, це індивідуальний, індивідуальний захист П П О у нас і заодно транспортний засіб. І також тим лялькам, яких я роблю для аукціонів, їх уже дуже багато розлетілося Україною та за кордоном. Я вішаю на шию українську монетку номіналом одна, дві або п'ять копійок, залежно від того, яке звання у цієї відьми.
Кожна лялька має свій сакральний сенс та послання, яке людина закладає під час її створення.
Зараз дуже багато існує легенд про те, звідки прийшла ця лялька, як вона виготовлялася, з якими примовляннями, з якими побажаннями, якими рухами, в яку пору дня. Якщо люди в це вірять, прекрасно, це дає їм сили, і нехай так і буде, хай кожному буде по його вірі. А ця лялечка, я думаю, сакральна тим, що я вкладаю в неї своє побажання перемоги нашої якнайшвидшої.
Пані Зінаїда разом зі своєю коліжанкою приїхали на майстер-клас з Максимівки. За її словами, вони часто ходять на різні уроки майстерності, адже самі виготовляють ляльки і хочуть дізнатися більше нових технік.
Я не перший раз приїжджаю, я приїжджаю на різні майстер-класи, які мене цікавлять, тому що я працюю в Максимівці художнім керівником. Ляльки-мотанки ми робимо дуже на різні свята, особливо на Різдво. Да, ми виготовляємо ляльки-мотанки і ми виготовляємо обереги для захисників, для наших. Також у вигляді ляльок-мотанок ми обереги захисникам передаємо. От, і звісно, що нам цікаво було подивитися, як майстер-класи проводять і інші, дізнатися щось нового. І, звісно ж, нам дуже сподобалося, тому що це нам дуже близько по духу.
Наталя Василівна дуже хотіла потрапити на майстер-клас від Ірини Залюбовської у бібліотеці, але змогла лише цього разу. Та жінка не шкодує, адже отримала багато позитивних вражень і хоче спробувати створити ляльку ще раз.
Давно хотілося. Я прозівала один раз. Була в бібліотеці тут по, Лень, по Соборній, да? А це вже побачила об'яву і думаю, поїду. А у мене вдома одна така є. Я мастера робота, відьмочка. Це сама зробила. Дуже сподобалось. Мастер, ну такий, як доброжелательный, да, до нас так хорошо, вона прямо так относится. І дуже-дуже понравилось, сподобалось.
Лялька-мотанка завжди була відомою на теренах України. І те, що зараз вона повертається в моду і стає все більш популярною, означає, що українська культура почала відроджуватись. А це ще один знак, що ми перемагаємо у війні за нашу культуру та свободу. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.